Як взагалі в Німеччині ставляться до підбору автівок?
Ось такими очима дивляться. Для них це взагалі диковинка. Ну і ставлення в Україні до автомобілів більш таке, що, знаєте, треба вибрати, щоб менше коштів вкладати в машину. Тут в Німеччині все ж таки з цим простіше, і люди не заморачуються. Якщо якісь люди і переживають за те, що вони там куплять якийсь автомобіль, да, там трошки там поганенький чи ще щось з якимись проблемами, вони просто йдуть до автохаус, там у них є чотирнадцять днів для того, щоб повернути автомобіль, у разі чого. Просто не сподобався колір. От знаєте, як у нас там речі куплюють, да, в магазинах, що пішов, купив, дома поміряв, не підійшло, відправив назад. Так тут і з автомобілями. Як відносяться до підборщиків? Ну, будь то автохаус, будь то приватна людина, вони взагалі дивляться, йо-моє, що ти робиш з моєю машиною, а чим ти клацаєш по кузову, а на що ти там якісь кришки крутиш? Там, напевно, відсотків вісімдесят людей, да, які водять автомобілі в Німеччині, вони взагалі не розуміються в автомобілях. От у них просто є там рік або двадцять тисяч, або тридцять тисяч, або п'ятнадцять тисяч, там в залежності, да, від марки машини. Вони просто заїжджають на дилер, роблять Т О і їздять далі. Ти тільки приїхав, ти п'ять маш-, п'ять хвилин машину оглядаєш, вони вже такі, знаєте, там на годинник поглядують, типа, альо, вибачте, час.